Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. Але сьогодні хотілося б поговорити не стільки про приховані сенси російської пропаганди, скільки про неприховане невігластво і тупість і маніпулятивні приниження російських пропагандистів. Про що мова? Днями німецьке видання Bild опублікувало матеріал під заголовком, що Південна Корея на тлі того, що Північна Корея надсилає допомогу Путіну, може стати ворогом ще одним Росії. І топ-пропагандистка Скабєєва прокоментувала цю статтю у своєму телеграм-каналі дуже принизливим меседжем, що ну хай Зеленський потішиться, да, що Більд втішає Зеленського і надає йому якусь таку надію. Але ну, всі ці надії марні. І цей принизливий тон, скажімо так, є стилем Скабєєвої, і ми у своїх аналізах на це неодноразово звертали увагу. Приниження опонента – це є відверта і груба маніпуляція. Таким чином ти знецінюєш його якусь таку, знаєте, вартість, його спроможність, його можливості, да, і нівелюєш його взагалі до рівня плінтуса. По великому рахунку, отакою своєю реплікою, коментуючи видання Більд, Скабєєва намагалася принизити і звести до просто нікчемного рівня, ну, можливу участь у допомозі Україні вже не тільки гуманітарною допомогою Південної Кореї. Мовляв, ну що таке, да, це для нас це взагалі пшик і все. І якщо б Скабєєва трошки вчила історію і, можливо, час від часу заглядала би хоча б у Вікіпедію, відкриті джерела, то, напевно, їй би не було так смішно і її приниження не звучало би так грубо до цілої країни, бо вона б знала ті речі, ну, на які ми треба було би як мінімум замислитися. Так? Тому що на тлі того, що Північна Корея нібито посилає на допомогу Путіну від 10 до 12 тисяч своїх військових, що, можливо, будуть направлені у авіаційні підрозділи Російської Федерації і корейські пілоти, ну, у кількості декількох десятків. Така собі поки що не конкретна, а потенційна участь у військовій допомозі Україні Південної Кореї звучить, ну, так собі якось ні про що. Проте це взагалі не співставні і не порівняльні речі. Чому? Трохи статистики. Наприклад, Південна Корея входить до десятки найпотужніших експортерів зброї у світі. Її економіка є 13-м за рівнем у світі. Тобто це найпотужніша, розвиненіша країна з височенними технологіями. Щодо Збройних сил, тут теж цікава статистика.
Збройні сили Південної Кореї налічують приблизно 500 тисяч вояків, але цікава технічна складова. Як ми вже говорили, Південна Корея – це така собі кузня військової техніки, причому ця техніка достатньо сучасних зразків з високою технологією. Наприклад, вони роблять чудові літаки, які складають конкуренцію навіть американським F-22 і F-35. Вони роблять аналоги HIMARS, які непогано розкуповуються країнами Сходу. І взагалі ми пам'ятаємо, що у Південній Кореї знаходяться такі гіганти, як той же Samsung, Hyundai і так далі, які є високотехнологічними інтелектуальними компаніями. Що не можна сказати ні про Росію, ні про Північну Корею. Так от щодо кількості техніки. На озброєнні Південної Кореї знаходиться близько 5,5 тисяч танків і бронемашин. До речі, ця кількість співставна з тою кількістю, яка залишилася зараз на складах в застарівших варіантах у Збройних сил Росії. Південна Корея має приблизно від 10 до 12 тисяч артилерійських стволів і ракетних реактивних установок. Також вона має більше 13 тисяч артилерії на підтримку піхоти, тобто це самохідні гаубиці різних калібрів. Авіапарк військовий Південної Кореї складає близько 600 літаків. Це знову ж таки цифри, які співставні з тими показниками тої ж авіаційної техніки, яка залишилась у Росії. Тобто, по великому рахунку, аби Скабєєва подивилася на такі хоча б елементарні циферки, вона би зрозуміла, що те, що зараз залишилось у великої, всемогутньої і там потужної Росії, співставне зі Збройними силами маленької Південної Кореї. Ба більше, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і багато країн замислилися над своєю безпекою, то експорт озброєння з Південної Кореї на світові ринки зріс у 140 разів. І зараз він сягає 17 мільярдів доларів. Це просто, не те, що скачок, це ривок на 100 кроків уперед. І зброю Південної Кореї закуповують не тільки, наприклад, як ми вже згадували, країни Сходу, арабські країни, але почали купляти у Європі. Наприклад, та ж Польща замовила у Південної Кореї величезну кількість техніки. Так, вона прагне у найближчі часи озброїти декілька своїх моторизованих бригад і бронетанкових бригад саме корейськими танками. У першому транші вона закуповує 180 танків. Далі ця цифра може сягнути 800 танків, причому збиратиметься вже частина їх там у 25-26 році вже на території Польщі.
Також Польща закуповує в перспективі до 600 гаубиць корейського виробництва. Це гаубиці, які, наприклад, є аналогічними за потужністю з американськими «Паладін». Крім того, на рівні з американськими F-35 та ж Польща закуповує до 50 літаків корейського виробництва п'ятого покоління, і вони будуть складати на 50% авіапарку Польщі. Зброю Кореї почала закуповувати Румунія і інші європейські країни, східні країни Європи розглядають можливості закупівлі техніки у Південної Кореї. Тож, друзі, як ми бачимо, факти говорять про те, про що зовсім не хоче говорити Скабєєва, про те, що якщо і Корея вступить за нас як партнер, то це буде потужний і достатньо вагомий вступ. До речі, сказати, Південна Корея достатньо швидко реагує на такі виклики і прояви, які відбуваються сьогодні. Як тільки більш-менш стало чітко зрозуміло, що Північна Корея таки дійсно посилає свої війська на допомогу Путіну на фронт проти України, представники Південної Кореї заявили, що вони можуть розширити свою допомогу Україні і не тільки у гуманітарній сфері, а, наприклад, військовими експертами, військовими перекладачами, які будуть займатися, наприклад, допитами північно-корейських військових. Але ось днями ще прозвучала думка деяких офіційних осіб, що Корея може розглянути і посилення саме військової складової для України. І тут дуже хочеться згадати історію, яку так не люблять в Росії, якщо вона не стосується якоїсь величі їхньої так псевдокраїни. А я б згадав ситуацію 41-го року і напад імперіалістичної Японії на Сполучені Штати, а саме атаку на Перл-Харбор, яка сталася у 41-му році. Тоді японські сили активно і потужно атакували цю американську базу і знищили дуже величезну кількість кораблів, дуже величезну кількість особового складу, літаків, різні військові припаси, а самі втратили буквально мізерну кількість літаків. І, здавалося б, на тлі цієї перемоги можна було радіти, але адмірал Ямамото, який командував японськими силами, коли вже операція завершилася, його вітали з перемогою, він сказав: «Я боюсь, що ми тільки розбудили тигра». Тож, товариш Скабєєва, я вам рекомендую почитати і подивитися те, що писав і говорив Ямамото. І якби ваш союзник, ота північна убога Корея, не розбудила тигра у вигляді Південної Кореї, яка прийде на допомогу Україні, стане ще одним потужним союзником. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, отаких маніпуляцій, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».